Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія, і сьогодні розповім вам про закінчення садового сезону в моїй садибі. Розкажу, що мені приїхало, тому що традиційно сезон треба завершувати якимись посадками, щоб весна була більш приємною. Отже так, давайте зробимо спочатку малесеньку розпаковочку, розкажу, покажу, що приїхало, потім підемо на обхід садовий.
Один.
Отже так, що я замовила, друзі? Як ви знаєте, я вам вже розповіла раніше, що в минулому сезоні я формувала деякі клумби. Ну, мені в ці клумби треба досадити тепер певні багаторічники. І ось що мені приїхало. Я замовила собі котовники Фасена Сеньори. Приїхали мені також деревій звичайний. Ну, взагалі він якийсь сортовий, має бути такого насиченого рожевого кольору. Далі приїхало кілька щучників, приїхав родовик. Також маємо тут дельфініум опал, маємо пахісандру. Пахісандра піде в тіньове місце, вона вічно зелена, вона має мені заселити там певну ділянку. Також я замовила волжанку, волжанка також піде в тіньове місце, декілька сортів астільби і ірис сибірський. Ірис сибірський я хочу підсадити до троянди, щоб вони на початку літа створили мені гарну кольорову клумбу.
Один.
Отже, друзі, що треба обов'язково зробити в садибі під кінець сезону? Перше – це згребти все листя з газону. Це обов'язкова умова для того, щоб газон гарно пішов в зиму, тому що якщо лишите там листя на газоні, то воно буде пріти, гнити, нічого доброго для того з газону не буде, це 100%, тому по можливості максимально все згрібаємо з газончику. Що стосується клумб, на клумбах можна лишати листя, нічого страшного не буде. Це питання лише декоративності, подобається вам це чи ні. Я, звісно, що навряд чи зможу абсолютно все листя прибрати зі своїх клумб. Подивимося. Все ж залежить від погодних умов, буде сніг, не буде сніг, побачимо. Далі, друзі, перед вами ялівець скельний, і мій обов'язок як садівника подбати про нього на зимовий період. Як бачите, він в мене дуже добре пристрижений, та я все одно маю його зв'язати для того, щоб на зиму він не розвалився від кількості снігу. Звісно, зараз зими вже не ті, але я перестраховуюсь кожен рік, тому сьогодні будемо його в'язати. Також на завершення сезону я планую накрити своє озерце затіняючою сіткою. Як бачите, в мене тут верба Мацудана, і вона ще навіть не думає скидати листя, вона це робить дуже поступово. Так от я хочу прикрити Сам прудик від того, щоб там не була вся оця листя, де воно полетить? Воно полетить туди. Мені треба його накрити, щоб потім це все згребти одним махом і не морочити собі голову. Тому що це не просто так, не для краси, друзі. Щоб це все не гнило і не прило в самій воді всю зиму, тому що в мене там риби, я про них піклуюсь, відповідно, треба їм створити гарне середовище. Друзі, також сьогодні обріжу свою деревовидну гортензію Анабель. Спочатку я обріжу її десь по половину і виріжу всі слабі гілки. Всі гілки, які не встигли. Ну, от, наприклад, ось цей пагін, я його буду вирізати. З нього не буде толку на наступний рік. І вже навесні я зроблю дуже коротку обрізку. Це буде ось так, буквально трошки сантиметрів над землею. Для чого це робити з гортензією Анабель? Для того, щоб гортензія не розвалювалась, і для того, щоб ваші суцвіття були великі. Чим коротше ви обріжете свою Анабель, тим краще буде їй. Повірте, це саме та історія, коли не треба боятись секатору і коли треба рубити під корінь, так би мовити. Тому Анабельку обов'язково обрізайте, не щадіть. Саме ця Анабель була обрізана дуже коротко весною, і ви бачите, що це стало за сезон. І були ось такі величезні шапки. Вона навіть не втримала ці шапки і лягла після дощу. Також хочу вам відповісти на одне дуже часте питання. Чи стрижу я на зиму плетисті троянди? Друзі, ні. Категорично ні. Ми робимо лише весняну обрізку. Троянди вже йдуть в стан спокою, тому, будь ласка, нічого з ними не робіть. Весною зробите формуючу обрізку або просто якусь невеличку обрізку, яка вам буде потрібна, тому що на зиму краще цього не робити, бо троянда може вимерзнути. І що стосується також ґрунтопокривних троянд чи інших троянд, мене запитують, чи вкриваю я їх на зиму. Друзі, ні. Я не вкриваю їх на зиму, тому що на Київщині немає якихось великих морозів. Максимально це там може бути мінус 8, мінус 10, <clears throat> їм це не потрібно. Окрім цього, в мене всі троянди висаджені методом заглибленої посадки. Зараз я не можу вам продемонструвати, як саме це відбувається, та, будь ласка, подивіться в Ютубі, кому цікаво, як це, що це за метод і чому його краще використовувати для того, щоб потім не робити ніяких махінацій з трояндами. Напишіть мені в коментарях, хто вже використовував таку посадку, або напишіть мені, хто хоче побачити, як це відбувається наступного сезону. Якщо любий чоловік мені купить кілька гарних кущів троянд, я обов'язково вам покажу, як я це роблю.
Друзі, пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала шикарний декоративний лист калини Бульденеж. Лише подивіться на ці кольори. А тепер трошки про особливість цієї калини. Вона буде дуже-дуже рясно квітувати навесні. Це будуть великі білі шари, схожі на гортензію Анабель. Так ось, в цьому році і навесні я вже її стригти не буду. Для того, щоб калина заквітувала, остання моя стрижка калини відбувалася десь в серпні. Тому, якщо у вас є калина Бульденеж, бажано вже її не чіпати.